Доброго ранку, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, сьогодні почнемо наше музичне заняття з рухів і виконуємо веселу руханку. Тож приготувалися і танцюємо разом зі мною.
Ми усі діток кличемо сюди, ти і ти, і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два, вище, вище повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад.
Крокуємо на місці.
Це все просто, руки догори, раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два, не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад.
Крокуємо на місці.
Ти до підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби.
Нахиляємось на пояс руки.
Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі, я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад.
Поплескали собі в долоньки. Молодці, діти. Тепер сідайте зручно, руки на колінця і приготували вушка. Зараз будемо слухати цікаву пісню. Я заспіваю, ви мені скажіть, про що вона? Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне В ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай злітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Вам сподобалась пісня? Про що вона? По-перше, вона називається «Козачата». Який темп? Швидкий, помірний чи повільний? Помірний темп. Так. Діти, повчимо слова першого куплету. Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Повторіть тепер ви. Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Повторіть. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Тепер приспів. Україна наша мати. Повторіть. Україна наша мати. І про неї вільний спів. І про неї вільний спів. Повторила. Ми веселі козачата. Повторіть. Ми веселі козачата. Ми нащадки козаків. Повторіть. Ми нащадки козаків. Спробуємо заспівати під музику. Спочатку я граю програш, а ви згадуєте слова першого куплету, з яких починається перший куплет. Ми маленькі козачата. Приготувалися. І ми Маленькі козачата станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Діти, спробуємо заспівати мелодію. Послухайте мелодію уважно. Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Тепер з акомпанементом. Ми маленькі козачата. І ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ось така пісня про козачат і про Україну. Діти, в мене завдання до вас, щоб ви повчили перший куплет та приспів разом з батьками, дідусями, бабусями, зі своїми родичами, з ким, з ким можете. Наступного разу будемо вчити другий куплет. Дякую вам за активну роботу та до наступної зустрічі. До побачення!